Російські військові атакували місто Суми безпілотниками сьогодні після тринадцятої години. Внаслідок влучань пошкоджені вікна багатоповерхівок, медичний заклад, дитячий майданчик, автівки. Після одного із влучань, що сталося близько п'ятнадцятої години на цій вулиці, загинула жінка. Її намагалися реанімувати на місці події, але безуспішно.
Ми підійшли і запитали в медиків, чи потрібна допомога. Вони сказали, що потрібна. Ми допомагали реанімувати жіночку віком десь приблизно шістдесят років. У неї було осколкове поранення грудної клітини та множинні поранення тіла. Жіночка вже була непритомна. двадцять п'ять хвилин ми спільно з швидкою реанімували її, але було безуспішно.
Внаслідок обстрілу на цій вулиці пошкоджені офісні приміщення, адміністративні будівлі, автівки, приватні житлові будинки. Будинок пані Оксани розташований навпроти місця влучання. В момент вибуху вони з сином Арсенієм були в хаті.
Я була в хаті, в задній кімнаті. Перелякалася дуже за сина, бо його чуть не вбило. Осколки влетіли прямо в його ліжко. Він сидів тут. Я не знаю, як йому повезло, що оця штора була закрита. Бо вибило все. Три вікна, двоє дверей, дах не знаю, не випускають. І штукатурка попадала.
Бахнуло і все. Повискакували. Спочатку, а потім взрыв почули. Вийшли тут стекла, і от веранда теж стекла висипались.
Це місце влучання першого безпілотника поблизу міської лікарні номер чотири. Вибух стався через дорогу від терапевтичного корпусу. В момент атаки в приміщенні перебували як медики, так і пацієнти. Вибуховою хвилею пошкоджено вікна та вибиті двері.
Я в маніпуляційному кабінеті. Друга сестра на посту була. Стекла полетіли, але вона встигла відбігти. Є вікна побиті, двері вилетіли.
У цей час медики лікарні надавали допомогу пацієнтам, але за мить почули вибух, розповідає працівниця лікарні Оксана Касьян. Жінка каже, це вже вдруге влучання поблизу їхнього медзакладу.
Я чула взрыв та й все. Перед цим, як їхав вроді на мотоциклі, і такий, як вроді без глушака. Це звук такий, і далеко вже від'їхав від лікарні, а звук ще чуть було. А тоді через яке-то невелике время прилетіло взрыв.
У терапевтичному відділенні на момент вибуху перебували пацієнти, серед них Катерина Чайка. Жінка приїхала з Нижнього Піщаного, каже, саме в цей день лягла до лікарні.
Я тільки почула вибух і сказали, що опускайтеся в бомбосховище. Ну, і пішли з палати. Ой, страшно дуже, звісно, і гучно дуже. Ми зразу думали, що це, ну, не, не зрозуміли, що це, а потім вже як воно вибухнуло, тоді почули, що це десь було влучення.
Ми лежали, хто на думали, що ну, косарка траву косить, а тоді як бухнуло, І ото тут, е, кажуть, спускайтеся в підвал. У, у дерево, напевно, мабуть, упилявся.
Та поряд були в одній палаті теж, так, в одній палаті, лежали під капельницею теж так.
Ми з нею вместе.
Так все швидко про, ну, прямо аж відбулося, що просто аж жах.
За словами директора лікарні Дмитра Кравцова, медзаклад продовжує роботу в штатному режимі. Поранених серед пацієнтів та персоналу немає. Одну жінку, яка була найближче до епіцентру вибуху, шпиталізували.
Близько тринадцятої години стався вибух через дорогу від терапевтичного корпусу нашої лікарні. Повибивало вікна, посічений корпус. На даний момент оцінюється ситуація, приймаються міри щодо ліквідації наслідків. Десь півтори десятка вікон пошкоджено. Вирішуємо питання з проліском щодо надання Д С П плити для того, щоб можна було здійснити міри по ремонту вікон, ремонту дверей, які пошкоджені.
Один із безпілотників влучив у дитячий майданчик у дворі багатоповерхівок на вулиці Металургів.
Почули, що летів шахед, вибігли. У нас ми не пострадали, ми тільки чули звук, і коли летіла, летіло звук оцього, і вікна на кухні жалюзі спали, і все. Ми чули страшно, і в коридорі, в коридорі повністю, всі вікна повністю випали, навіть в большому коридорі, все. І ми все, збігали вниз, все. Ми, слава Богу, не пострадали.
На балконі чую, гуде. У зал тільки не встигла з зала вискочити, і одразу вибух. Чую стекла, і мене оглушило, ухо заложило, оглушило. М, Злякалась, звісно.
Ви бачите, це багатоповерхівки і вибито багато вікон. Ми приїхали, надаємо зараз це допомога О С Б, плівка, ну, закриваємо вікна, балкони. Також з нас працюють волонтери П С П, надають психологічну підтримку. І у нас тут з, з нами були ще загін швидкого реагування, надавали домедичну допомогу постраждалим.
Чи відомо, скільком людям знадобилося домедична допомога?
По металургів наші, наш загін надавав двом особам і доправили до лікарень двох осіб.
Усього впродовж дня Суми атакували п'ять безпілотників, повідомили в Сумській обласній прокуратурі. Анна Книж, Катерина Іваненко, Світлана Дерган, Анатолій Сердюк та Євген Абрасімов. Суспільне новини Суми.